Українська народна казка «Вовк та вовчиця». Розмовляли одного разу вовк з вовчицею. «Погано тобі, вовче, живеться», – каже вовчиця. «Чому?» – дивиться на неї вовк. «Ти все по кущах ходиш, від людей ховаєшся». «Гм», – замислився вовк. «Але ти також від людей ховаєшся». «Ні, я де хочу, там і ходжу, і ніхто мене не бачить». «Брешеш ти, голубонько», – не погоджується вовк. «Тебе бачать люди так само, як і мене». «Вір, не вір, я правду кажу», – відповідає вовчиця. Покрутив вовк головою та й каже: «Коли так, то давай перевіримо. Я заховаюсь у кущах, а ти йди у поле. Побачимо, помітять тебе люди чи ні». «Добре, – каже вовчиця, – подивимось». Пішов вовк у кущі, а вовчиця вийшла у поле. Побачили її орачі і почали гукати: «Вовк, вовк, бий вовка!» Почув це вовк у кущах, що його згадують, і дремнув у ліс. Біжить та й думає: цікаво, вовчиця в поле вийшла і нічого, а я в кущах сидів і мене побачили. Догнала його вовчиця та й запитує: «Ну що, чия правда?» Віддихався вовк та й каже: «Твоя правда, нічого не скажеш. Якби не перевірив, ніколи б не повірив».